Доброго ранку, рада вітати вас. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою. А тепер послухайте уважно загадку і здогадайтесь, про що саме ми сьогодні з вами будемо говорити. Мов зелений їжачок має безліч голочок, поспішає у оселі в новорічні дні веселі. Тож я думаю, що хто в нас схожий на зеленого їжачка? Ялиночка, ось вона, да, має такі голочки, наче їжачок колючий. Так, ну, давайте ми про ялиночку трошки пізніше поговоримо, а тепер пригадаємо, які взагалі бувають дерева. Я вам хочу сказати, що дерева, вони поділяються на дві групи. Є дерева, в яких є листя, вони називаються листяні. І давайте ж пригадаємо, які ж такі дерева називаються листяними. Я зараз буду вам показувати картинку, а ви мені скажете, впізнали ви то дерево чи ні? Ось, бачите, що тут?
Голубь.
Жолуді, це що за дерево таке?
Голубь.
Дуб це, да, могутній дуб. Так, він має листя і тому називається деревом листяним.
Береза.
Так, далі. А це що за дерево? Впізнали його?
Да, береза.
Ні, березка. Берізка має стовбур біленький з чорними рисками. А це верба, вона здебільшого росте біля водойми. Так. Далі. Ось це, Микитка, то, що ти сказав. Оце ось берізка. Бачиш, який в неї стовбур? Білий з чорними рисочками. Оце берізка, вона теж має листя. І це дерево листяне. Ось це, мабуть, ви впізнали. Да? Що це? Це горобина.
Половина.
Горобина, да, це теж листяне дерево. А таких дерев в нас в Одесі дуже багато.
Не, вот.
Що це таке?
Это клубника.
Каштан, так, це каштан. Ну і дуже запашне дерево, взагалі, коли розцвітає ось такими жовтими квіточками, це липа. Це липа, це ж листяне дерево. Всі ці дерева, які ми з вами дивилися, мають листя. І вони їх скидають. В яку пору лист, листя з дерев опадає? В яку пору року? Коли листя з дерев опадають? Забули? Восени ми з вами говорили, листя з дерев опадають восени. А тепер я вам хочу показати, що крі- окрім дерев є ще кущі. Вони теж мають листячко. Це, наприклад, шипшина. Пам'ятаєте, ми її малювали. Далі в нас що є?
Це дуже смачний кущ. Бачите, лісові горішки? Це ліщина. Так, це ягідне дерево, кущ, який називається кизил. В нього дуже смачні запашні ягодки, корисні такі. Ну і взагалі ми дійшли до дерев, які називаються хвойні.
Тише.
Хвойні. Це в нас ялинка, а це в нас сосна.
Йо.
Бачите, вони схожі наче, але ж різні. Ялинка має форму трикутника, а сосна вона ма- трошки по-іншому виглядає. Дивіться, які шишки в сосни, а в ялинки вони більш довгі такі, бачите? Та я сьогодні підготувалася і принесла вам справжні гілочки. Подивіться, як виглядає гілочка сосни. Дивіться, які в неї довгі голочки такі. Бачите, ось такі голки довгі. Так, а це в нас гілочка якого дерева? Це ялинка. Бачите, як відрізняються, да, їх голочки. <clears throat> У ялинки вони коротенькі, а у сосни довгі. Та ще коли я проходила поруч із деревами сосновими, знайшла шишки, да? Я вважаю, ви їх добре-добре знаєте.
Аура.
<clears throat> Це шишки соснові, да. Так, запам'ятали, що в сосни довгі дуже голочки, а в ялинки ось такі коротенькі. Але і та, і та гілочка має дуже приємний хвойний аромат. <coughs> Та ще лишає на руках смолу таку ароматну. Ось тут виділяється смола з гілочки. Так, а тепер ми з вами проговорили про дерева, які ростуть в лісі або в парку. А восени, пам'ятаєте, ми говорили з вами за дерева, які дарують нам фрукти. Які це дерева, які дарують нам фрукти? Це, наприклад, що? Персик. Так. А це?
Груша.
Ні, це не груша. Це дуже запашний фрукт, який називається <coughs> айва. Так, а це що?
Вишня. Вишня.
Вишня. А це що за дерево таке?
Вишня.
Черешня. Бачите, вони наче сестрички, схожі одна на одну, але ж трошки різняться. Вишня за смаком яка?
Більш кисла, да?
Черешня.
А черешня вона солодка, соковита. Її, мабуть, всі полюбляють. Так. Це, мабуть, ви знаєте, да, що це за
Яблоко.
да, бачите, і вони можуть бути різними, і червоними, і зелененькими.
Яблоко.
Да, але ті, ті корисні і смачні. Це в нас дерево слива, так, слива, правильно.
Слива.
А ось це тепер точно груша, груша.
Груша.
І останнє, що в мене є, що це таке?
Персик.
Ні, персик вже був. Вони схожі?
Мандарин.
Абрикос.
Ні, це абрикос. Дивіться уважно. Вони схожі, але різняться. Абрикос він помаранчевого кольору, схожий на апельсин чим-то. Да? А кісточка, бачите, в персика така, а в абрикоски вона зовсім інша. Вони трошки схожі, але різняться. Так, ну і що ви запам'ятали? Які дерева ви почули, які в них назви є? Як називаються дерева, які мають листя? Як вони називаються? Дерева, які мають листя, називаються листяні. Запам'ятали? А дерева, які мають голочки, вони як називаються? Ну, ті, які не мають листя, як вони називаються? Ми говорили з вами, дерева можуть бути листяними або хвойними. Да, вони поділяються на дві групи. Ось у нас дерево ялинка і сосна. Це які дерева? Хвойні. Вони завжди зелені. Вони не скидають листя восени і мають зелений яскравий колір цілий рік. Так, а тепер давайте я вам пограємо з вами в таку гру. В лісі, в саду чи в парку. Я вам буду називати дерево, а ви мені скажете, де воно росте. Ну, наприклад, сосна, де може рости? В парку може рости? Може, і в лісі може рости. Ну, це ж не фруктове дерево, да? В саду воно рости не може. Так, ялинка, де буде рости в нас? Або в парку, або в лісі. Це не фруктове дерево, так. А, наприклад, персик, де він росте? Де росте персик? В саду, у фруктовому саду. Так, далі, липа. Де буде рости липа? В саду чи в парку?
В парку, бо в саду фруктовому в нас фрукти ростуть. А слива де буде рости? Якщо це фрукт, де він росте? В саду, у фруктовому саду, правильно.
На дереве.
Це вірно, так. Що за дерево в нас наступне? Каштан. Каштан в нас теж може рости або в парку, да, в місті в нас їх дуже багато. В лісі каштанів не буває. Це дерево, яке може бути в парку рости, так. І що в нас за дерево є ще? Подивимось, де буде рости в нас черешня. Так, ну правильно ж, звісно, у фруктовому саду.
Черешня.
Ну що, малята, я вважаю, що ви запам'ятали, так? Що хвойні дерева ми з вами розглядали. В нас хвойні дерева – це сосна і ялинка, а ще є смерека, вона росте на Західній Україні, їх там дуже-дуже багато. Сосну від ялинки легко відрізнити, бо в них різні за розміром і формою голочки, так. Але і обидва ці дерева називаються хвойними. Вони не мають листя, в них хвоя, голочки. Так. Відпочивайте трошки.